Автопортрет. Заколихую завірюхою, срібним місяцем заворожую, хмари роздумів тихо рухаю, відчайдушністю насторожую, зачаровую пориваннями та шаленою невгамовністю, а таємними сподіваннями приголомшую когось повністю, саркастичністю роздратовую та напружую непокірністю, дух щоденно свій загартовую та збентежую серце вірністю. Врівноважена й зосереджена, хоч подекуди норовлива я, власним досвідом попереджена, дещо замкнена і вразлива я. Почуваюся їжачихою, посивілою та колючою, або бабою триндичихою, або відьмою дуже злючою. Із дурницями не погоджуюсь, по дрібницям я не розмінююсь, творчим вихором насолоджуюсь, птаху білою перевтілююсь. Тихо вогнище розгорається, бо мета моя сформульована, і фортуна вже наближається, доля Господом намальована. В очі ворогу посміхаючись, ні за що себе не картатиму, і об полум'я обпікаючись, свої крила я не згортатиму.